Цю та інші актуальні теми обговоримо з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, нарешті і у Смілі дали тепло, проте борги перед «Нафтогазом» у 85 мільйонів гривень досі є, місто їх не визнає. Через це, як ми щойно почули, зараз рахують за подвійним тарифом. Ви згодні, що це керівник теплопостачальної компанії винен, що накопичилися такі борги?
Ні, насправді я думаю, що це дрібниці, а винна державна політика, тому що ціна за газ така, коли люди просто не можуть платити. На сайті «Нафтогазу» висить інформація. Із 6 по 13 листопада, уже після підвищення цін на газ, заборгованість по Україні за спожитий газ зросла майже на 5%, 1,2 мільярди гривень. Тобто це те, про що я попереджав. Підвищення цін на газ веде до колапсу неплатежів. У людей просто немає можливості платити за газ. І всі розмови влади про те, що кожного забезпечать субсидіями, це неправда. Я вчора був на Хмельниччині, Теофіполь містечко. До мене підійшла жіночка Марія Миколаївна, хитра, їй 79 років. У неї пенсія 1950 гривень. Вона по сьогоднішній день субсидій не отримала, тому що її син прописаний у неї в квартирі. Їй поставили вимогу: не випишеш сина, не дамо субсидії. І отаких жіночок, як пані Марія із Теофіполя, мільйони жінок і чоловіків по Україні, які вимушені дітей з хати виписувати, бо їм не дають субсидії.
Дивіться, насправді рівень розрахунків населення за комуналку з початку цього року на 92%. Ви знаєте, що навіть пенсіонери намагаються перш за все заплатити за газ, за комунальні послуги. По-друге, гроші на децентралізацію Кабмін передав на місця. Чому ними не скористалися вчасно? Адже в 95% міст такого не виникло, такої ситуації, як в Смілі і ще в декількох.
Ключова проблема, чому зростає заборгованість за комуналку, чому люди не можуть платити, у них грошей немає. І в місцевих бюджетах немає грошей. Тому що «Нафтогаз» вимагає предоплату 50%, погасити всі борги, які були до цього. Але справа в тому, що борги всіх цих міст, і Сміли, і Павлограда, і Кривого Рогу, і Херсона, і Шепетовки, які так само не війшли в опалювальний сезон з теплими батареями, їхні борги менші, ніж сума премії, яку керівництво «Нафтогазу» собі виписало. Тому я вимагаю від влади, щоб вони вернули ті премії, які собі виписали «Нафтогаз», до бюджету, і щоб ці гроші пішли на погашення боргів і на зниження цін на газ.
Ну, ви знаєте, щодо вартості газу, нагадуємо, що це все-таки було вимогою МВФ, інакше дефолт, і газ не може коштувати дешевше, ніж ціна, за якою «Нафтогаз» її купує у партнерів.
Уряд не може виконувати вимоги МВФ, в результаті яких українці стають біднішими, тому що в людей немає можливості платити. Уряд не піднімає і президент не піднімає зарплати і пенсії, які б давали можливості платити за комуналку. Сьогоднішня політика влади приводить до того, що або людина повинна заплатити за комуналку і помирати, бо нема грошей на ліки і на їжу, або заплатити за ліки і помирати від того, що сидять у холодних квартирах. Оця альтернатива треба розірвати. Альтернатива інша повинна бути. Це зниження цін на газ, увесь український газ вітчизняного видобутку на потреби житлово-комунального господарства. Це дасть можливість удвічі знизити ціни на газ і тарифи і не Людей.
Ви Що Україна видобуває лише половину від необхідного газу для себе.
І ключове. Ні,
Крім того, газ приватних компаній ми не можемо змусити його продавати цей газ населенню.
Насправді газу, який видобувається в Україні, достатньо для того, щоб забезпечити потреби житлово-комунального господарства.
Ні.
Крім того, подивіться, зниження видобутку газу йде. Чому? Тому що влада не створює умови для залучення інвесторів, для того, щоб люди були зацікавлені вкладати гроші у збільшення видобутку газу. І ключове, для того, щоб у людей була можливість платити за газ, за комуналку, за кусок хліба без масла, який вони сьогодні їдять, це підвищення зарплати пенсії. От чого ми вимагаємо від уряду, від президента і від парламентської більшості.
Дивіться, ви виступаєте за поновлення державного регулювання цін в Україні. Його скасували торік улітку. Спочатку провели експеримент. Зрозуміло, що ціни поступово повзуть угору. Утім, економісти і, власне, у Кабміні з вами не погоджуються, кажуть, що регулювання цін, яке було, воно не стримувало ціни де-факто, а лише давало можливість чиновникам отримувати відкати.
В усьому світі, і в тому числі в європейських країнах, де нам розказують, що треба йти до Європи, є державне регулювання цін, є обмеження націнки. Не може бути пачку таблеток за 5 гривень купують, а продають за 150. Наживаються на здоров'ї людей, копійчані пенсії, копійчані зарплати. Уряд скасував державне регулювання цін, але уряд не скасував монополії. Коли торгові мережі, аптечні мережі, автозаправочні станції належать 3-5 людям, і вони змовляються і піднімають ціни, а платять за це українці. Крім того, я 2 роки вимагаю від влади відновлення державного регулювання цін. Мені кажуть, що це неможливо. Нещодавно голова Ради Нацбанку Данілішин виступив з такою ж пропозицією відновлення державного регулювання цін, тому що це не може влада усуватися від підтримки малозабезпечених, пенсіонерів, ветеранів, від людей, в яких низькі доходи.
Він і раніше за це виступав, так.
Вони повинні регулювати націнки, скасувати, ми пропонуємо, скасувати ПДВ на продукти харчування і на ліки, для того, щоб їх здешевити, встановити максимальну торгову націнку. Від ціни товара не більше 15-20% торгова націнка. І це дасть можливість зберегти заощадження людей, пенсії людей, зарплати людей. Тому що сьогодні піднімають на 100 гривень зарплату, а ціни на 200 гривень ростуть.
Зрозуміло.
І сьогодні це величезна проблема для людей. Тому відновлення державного регулювання цін, скасування оцих надприбутків монопольні торгові мережі дасть можливість зупинити зростання. І ключове – це відновлення економіки. Більше виготовляти власної продукції, менше імпорту завозити в Україну, і внаслідок цього буде нижча інфляція і стабільніші ціни.
Дивіться, якщо скасовувати або зменшувати рівень ПДВ, якщо просто його знизити, ПДВ, це призведе до корупції, бо всі виробники намагатимуться запхати свої товари у пільгові групи і за це платитимуть відкати. Якщо ж скасувати взагалі ПДВ, це зменшить відрахування в бюджет і знову ж таки постраждають Люди, яким потрібно платити соціальну допомогу.
Сьогодні люди страждають у першу чергу тому, що їх скрізь грабують. На заправці, в аптеці, в магазині. Вони платять космічні ціни за товари утридорога. Завдання держави, обов'язок держави – відновити державний контроль за цінами, обмежити рентабельність, обмежити апетити торгашів для того, щоб не грабували самих малоімущих. А заробити не на кишенях людей заробляти, А відновлюючи економіку, створюючи нові робочі місця, піднімаючи зарплати, перераховуючи пенсії.
Дякую.
От де заробляти треба.
Дякую Вам дуже.
Контрабанду перекрити, корупцією Менше займатися, а заробляють, грабуючи людей і латають дірки в бюджеті за рахунок мільйонів самих нужденних.
Дякую. Дякую. Ваша думка зрозуміла. Лідер радикальної